Вітаю вас, малята! Сьогодні ми познайомимося з оповіданням Василя Сухомлинського «Квітка сонця». На високому стеблі велика квітка із золотими пелюстками. Вона схожа на сонце, тому й називають квітку соняшником. Спить уночі соняшник, схиливши золоті пелюстки. Та як тільки сходить ранкова зоря, пелюстки тремтять, то соняшник жде сходу сонця. Ось уже сонце викотилось із-за обрію, соняшник повертає до нього свою золоту голівку і дивиться, дивиться на червоне вогняне коло, усміхається соняшник до сонця, радіє, вітає його. Добрий день, сонечку! Я так довго чекав тебе. Сонце піднімається все вище й вище, пливе по небу, і соняшник повертає за ним свою золоту голівку. Ось воно вже заходить за обрій, і соняшник востаннє усміхається його золотому промінню. Ось таке чудове оповідання. Про яку квітку йдеться в казці? Так, про соняшник. А чому цю квітку називають соняшником? Бо вона схожа на сонце. А що робить соняшник уночі? Так, спить, схиливши золоті пелюстки. Як квітка зустрічає ранкову зорю? Так, малята, пелюстки соняшника тремтять. Якими словами звертається соняшник до сонечка? Так, добрий день, сонечку, я так довго чекав тебе. Як соняшник радіє сонечку цілий день? Так, малята, він повертає до нього свою золоту голівку і дивиться, дивиться на червоне вогняне коло та посміхається сонечку. Молодці, малята! Ось ми познайомилися іще з одним твором Василя Сухомлинського. До нових зустрічей, малята!